Є знижки на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Путін розлютився на Німеччину після того, як російська пропаганда злила секретний аудіозапис розмови німецьких армійців, які обговорювали знищення Кримського мосту. У Москві дали команду ФАС своїм посіпакам. Штатні пропагандисти погрожують Берліну ракетним ударом. У російському МЗС взагалі ж показилися і пообіцяли денацифікувати Німеччину. Чому Путіна так зачепила розмова німецьких офіцерів? Як Москва намагається залякати і без того нерішучий Берлін, та як це може вплинути на Україну, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Hallo.
Moin, moin, Herr General, Hauptmann Irrgang hier.
Servus.
Ці секретні плівки, які вдалося отримати російській пропаганді, вмить сколихнули півсвіту. На них четверо німецьких офіцерів обговорюють можливу передачу Україні далекобійних ракет «Таурус», які так довго Київ просить у Берліна. Дискутують військові і про те, як ЗСУ могли б ефективно використати цю зброю. Зокрема, чи вдалося б такими ракетами зруйнувати Кримський міст. Щоправда, назву мосту військові не називають, проте з їх розмови це стає очевидним. Міст на сході важко дістати, це досить дрібна ціль, але Таурус це може зробити. Склади боєприпасів теж може вразити. Ці слова належать співробітнику Центру повітряних операцій космічного командування Німеччини офіцеру Фроштетте. Потім слово бере його колега пан Фенске. Він додає, що для знищення Кримського мосту, який скоріше нагадує величезну злітну смугу, знадобиться, цитую, не 10 і навіть не 20 ракет. З ним не погодився інспектор німецьких ВПС Герхардс. Він вважає, що Таурус таки знищить міст, проте для цього його потрібно запустити з французького винищувача Десольт Рафаль. Автентичність аудіозапису, на жаль, заперечувати уже пізно. Німці самі визнали, що така розмова дійсно була у другій половині лютого 24-го року, саме в розпал дискусій навколо передачі Україні ракет «Таурус». Розсекречена розмова німецьких офіцерів стала справжнім скандалом для Німеччини. За даними німецьких ЗМІ, один із офіцерів під час розмови перебував у готелі в Сінгапурі і скористався незахищеною готельною мережею Wi-Fi, через яку зловмисники й могли записати перемовини. І проблема не тільки в необережності офіцерів, але й в тому, що ця розмова розкрила кілька незручних деталей для їхніх колег по НАТО, що може сильно вплинути на війну в Україні. Обговорюючи можливу поставку ракет «Таурус», німці припускають, що для цього потрібно відправити німецьких військових в Україну, щоб контролювати, куди ЗСУ битимуть новим озброєнням. До речі, саме це і було офіційною причиною, чому ракети досі не передали. Так от, німецькі військові стверджують, що так само вже зробили британці та французи, тобто разом із ракетами направили своїх фахівців до України.
Чого на це не йде Шольц, вони не розуміють. І ось за це і схопилась своєю мертвою хваткою російська пропаганда. Одним із перших рота відкрив Дмитрій Медведєв. Він звинуватив Німеччину, не повірите, у підготовці до нападу на РФ. Никто не знает, в курсе ли политическое руководство и лично ливерный канцлер. Но даже если и не в курсе и ничего такого не поручал, история знает множество примеров, когда военные способны принимать решения за гражданских начальников и в начале войн или стимулировать их. Вот придут к Шольцу и скажут: «Герр рейхсканцлер, на Украине сбили ракету, по ее типу и траектории она летела в Берлин». Что ответит Шольц, а? Ясно, как божий день. Так что попытки представить разговор офицеров Бундесвера как игры в ракеты и танчики – злонамеренная ложь. Германия готовится к войне с Россией. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що дуже злий через злив розмови, утім, байки Медведєва, звісно, назвав нісенітницею. Ми також розуміємо, що в неї можуть повірити тільки самі росіяни, але і це ще не все. Вже 4 березня лякати німців почали і штатні кремлівські пропагандисти. Усім відомий телеведучий Дмитро Кисельов у прайм-тайм пригрозив ударами по чотирьох мостах у самій Німеччині, зокрема під Берліном і Кельном. При всей продвинутости собеседника у них в головах не всплывают картинки мостов в Германии. В этой довольно тесной стране, не таких длинных, как Крымский, но все же тоже есть на что посмотреть через ракетный прицел. Придется обратить внимание и на другие мосты в Германии, чтобы добрать соответствующий ущерб по погонным метрам. Жаль будет, но что делать? Наш Крымский мост им не жалко. Згодом свою шарманку завела уже й речниця російської МЗС Марія Захарова. Тактику вона обрала традиційну для путіністів і вирішила розповісти німцям про їхню історію та як нацисти свого часу знищували мешканців Керчі, де і починається міст. А також заявила, що німців свого часу не денацифікували.
Да какое они право имеют думать об этом? Они каяться должны. Они, как мы теперь понимаем, так и не денацифицированы до конца. И это все более очевидно и более явно проступает в сегодняшние дни. И самое чудовищное, что это приведет, но это факт, и вы можете проверить, если ничего не будет сделано, если этот процесс не будет остановлен самим немецким народом, это приведет в первую очередь к жутким последствиям для самой Германии.
Якийсь лютий треш. А як думаєте ви, чи злякаються російських погроз німці? Напишіть у коментарях. Але російський цирк може спрацювати, як пише Bloomberg, через викриті перемовини і без того складна дискусія щодо передачі Україні таких потрібних ракет «Таурус», скоріш за все, відкладається на місяці. Погоджується з таким твердженням і український військовий експерт Олександр Мусієнко. Я думаю, що тепер питання постачання Україні ракет «Таурус» відкладається і навіть важко сказати, на який термін.
Надзвичайно важко це передбачити. Подивимось, як це вплине на політику Німеччини. Гадаю, далеко не всі задоволені, що Німеччина зволікала з цим рішенням. Скандальний витік перемовин німецьких військових ставить під питання і секретність інших розмов в німецькій армії. Чи вперше там так відверто знехтували захищеністю зв'язку і чи не викрали рашисти ще більше даних? До того ж, офіційний Берлін одразу після витоку встиг потрапити у ще один скандал. На днях Міністерство оборони ФРН на офіційному сайті виставило закриту заяву очільника міністерства Бориса Пісторіуса, доступ до якого мали отримати лише обрані ЗМІ. Посилання було захищене паролем. Журналісти Більд не змогли змовчати, бо паролем була комбінація цифр 1, 2, 3, 4. Залишається сподіватися, що 1, 2, 3, 4 і подібні паролі більше не будуть використовуватися в зоні відповідальності Міністерства оборони. Як пише видання Bloomberg, найбільші військові партнери Німеччини вже попросили Берлін прийти до тями і більш відповідально ставитися до закритих і тим паче секретних даних. Кажуть, німці уже посилюють інформаційну безпеку по всій країні. Витік даних показав недосконалість підходів до питань безпеки після початку російського вторгнення в Україну. Тому після того, що сталося, ймовірно, набагато більше зустрічей відбуватиметься в офлайн режимі для зменшення ризиків безпеки. А як думаєте ви, чи вплине цей витік на передачу Україні зброї від Німеччини? Напишіть нам у коментарях під відео, а також ставте лайк і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!